Якщо ви мені розкажете секрет, як заробити 4 тисячі доларів на соцмережах, я з радістю вас візьму.
Влаштовуємося на вакансію помічника блогера з от такою кількістю обов'язків за 4 тисячі гривень. Я побачив вашу вакансію помічника блогера, хотів дізнатись деталі.
Що ви вмієте робити, де ви працювали?
Ну, в першу чергу, я дуже оперативний і креативний. Я знаю ці всі тригери, чіпляючі заголовки, я знаю, як монтувати Reels, там, я моніторю тренди в Instagram, TikTok. Але я хотів би, зразу скажу вам, заробляти, ну, хоча б 4 тисячі доларів.
А ви як думаєте, 4 тисячі доларів можливо заробити в соцмережах?
Ви блогер, я думаю, що ви заробляєте набагато більше.
Якщо ви мені розкажете секрет, як заробити 4 тисячі доларів на соцмережах, я з радістю вас візьму.
Ну, тобто, більше зарплати ви не зможете, навіть хоча б тисячу мені платити.
Не зможемо, вибачайте. Щоб ви розуміли, людина зараз працює у нас на схожій посаді в іншому напрямку.
Угу.
Вона витрачає на це години дві в день.
Тобто ви кажете, що монтувати довге відео на YouTube кожного дня та ще виконувати 100-500 задач можна за 2 години на день всього?
Давайте, мені тяжко говорити лінь.
Тяжко говорити з людиною. <laughs> А якщо ти також не хочеш працювати на дядю за 4 тисячі гривень за такою купою обов'язків, то став плюс в дірект мого інстаграму та забирай абсолютно безкоштовний міні-курс з арбітражу трафіку.